Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Запитували у мене, чи ремонтую я отаке от. Я казав, що так, я їх ремонтую, але їх дуже мало, що Форести, що Дніпром, тому що сервісний центр там поряд, вони там ремонтують всю свою техніку майже самі і майже, як то кажуть, завжди. Чому звернулися до мене, не знаю. Якось так вийшло. Коротше, приїхала у нас з проблемою, запускається і глохне, сказали, що карбюратор чистили, але нічого не допомогло. Дійсно, я скрутив верхушечку, верхушечка чистенька, відстійник, тобто і сам паливний фільтр в нормі, без жодних нарікань. Але перше, що мене смутило, це при розборі, коли я знімав сам верхній пластик, звісно, що потрібно викрутити свічку, і поршень якраз ліг в таке положення, ну, грубо кажучи, в верхню мертву точку. І от я не знаю, от видно вам отам от тріщину на поршні чи ні? От якщо ви придивитесь, я просто не можу викруткою вам це показати, бо за цим разом вийшло, а за цим, от бачите, вже не виходить. Отут, отут, наче тріщина, йде вона отак от. Ну і тут ще плюс на самому поршні хтось там хрестики понамальовував та четвірочку викруткою. А можливо і не викруткою. Підозра в мене, що поршень отак от тріснув. Тобто шилили щось отак от і щось хотіли відкрутити. Я не знаю що, тому що зірочка на форестах, ну, можливо, вже міняна, не знаю, тому що вона йшла цілісна, і тут вона от стоїть цілісна. Для тих, хто ремонтує сам, або ну, не вважає за потрібне просто так віддавати кошти за безпосередньо заміну самої зірочки, не потрібно шилити викрутку, гвинта, не потрібно знімати самого глушника, щоб впхати туди сторонній, як то кажуть, предмет. Звісно, що ну, я не буду там вихвалятися, що у мене там є сервісний інструмент, я використовую там отакі от штучки. Ну, берете, от, новенький. <clears throat> У мене є лише новенький шнур пускового пристрою 3 мм. Якщо нема у вас, ну, візьміть там ну, шнурок якийсь і понав'язуйте оцих ось отак от вузликів, там, штук там 5-6, Поряд отак от. І просто поршень трішки спустіть вниз, напердольте і відкручуйте. Тут ліва різьба. Але при закручуванні, коли ви вже зірочку саму поміняли, чи кільцеву, чи чашку всю в кучі, без різниці, що ви пусковий пристрій отак от витягуєте, потім тримаєте його пальцем, наприклад, ну, от, і знову вам потрібно вшилити оці вузлики. Вузлики я вшилювати не буду, вибачайте, тому що пусковий пристрій у мене новесенький. І щоб закрутити, ви саме щеплення наживили і крутите, тобто затягуєте, і шнур пускового у вас затягується також. Ви, тримаючи сам шнур без навантаження, вже затягуєте безпосередньо саме зчеплення. Затягується воно в сторону баку, відкручується воно в напрямку шини, а закручується в сторону бензобаку. Якщо ви сам пусковий пристрій не витягнете, то при закручуванні у вас почне виривати сам пусковий пристрій. Ну, для тих, хто з цим стикається не кожного дня, бажано сам цей пусковий пристрій зняти, і вам так буде легше. Ну, то таке. То таке все діло. В общем, зараз я швидесенько розбираю, встановлю на прискорення, розбираю і подивлюся на сам поршень, чи дійсно він тріснутий, чи то у мене глюкани. Ну, блін, я от так от бачу, так чудово, чудово. Ну, вона не хоче налаштовуватись камера, щоб побачити. Ну, щоб ви це побачили. То я зараз швиденько розбираю і дивимося на стан поршня, чи дійсно він репнутий, чи ні, чи то у мене глюкани. Може бути, що у мене глюкани. Піднімаємо циліндра і дивимось. Легенько гепаємо. Ну, якщо легенько не хоче, то дужче. І знімаємо.
Ну, в общем, мабуть, проглючило мене. Тому що це не тріщина. Хоча, якщо дивитись отак, от як я дивився, то наче воно там тріснуте, так? От вам також так здається. О, оце от місце я бачив через свічний отвір. І мені здалося, що він репнутий. Зараз витягнемо стопорочки і подивимося. Ну, не знаю, він то наче цілий. Чому не знаю? Тому що не знаю. Ну, він цілий, хоча, якщо перевернути його, то якось так нагар трішечки неправильно ліг. В общем, цілий поршень. Це все глюки. Але візуально, як я дивився, то тут наче такий бугор був. Бугор був жорсткий. Ну, це щось пхали, ну, отакі от драбинки, сходи, драбинки, ну, вони не з'являться просто так. Тобто щось туди та й пердолили.
<coughs> Що роблю? Перепаковую, дивлюсь на патрубок. Дивіться обов'язково на оцей патрубок. Він з часом може тріскатись. Зазвичай отут, от, в цих місцях, де він сходиться з самим металом. Обдивлюйтесь, якщо розібрали, то вже обдивлюйтесь. Тут все гарно, чудово. Буду. Можливо, це карбюратор крутили. Ну, у нас тут один оберт на Ельки. На Ельки один оберт не може бути. На Ашки. На Ашки 0. Ну, 0,08 оберта. Тому що так от. Так от. Елька 1 оберт, Ашка 0,8. Тобто, скоріш за все, причина це регулювання карбюратора. Карбюратора. В общем, перепаковую, передивлюся ще імпульсний шланг, перепакую, зберу, перевірю на герметичність. Ну, як буду перевіряти на герметичність, то включусь, коротше, отак от. Поршень я відшкрябав, глушника заткнув, <clears throat> тобто випускне вікно. І свічку. Це не ця свічка, де свічка наша? От свічка. Нормально. Свічку закручуємо. Ну, це так я на Кітпромі перевіряю герметичність. Можна перевіряти по-іншому. Закривати сам патрубок, там в мене є проставка, але це дуже-дуже довго. Щоб зекономити час, то звісно, що імпульсна шланга перевіряється окремо. Імпульсну шлангу я перевірив на герметичність, паливну шлангу перевірив на герметичність. Зараз будемо перевіряти безпосередньо сам двигун, чи герметичний цей двигун. Потрібно накачати 0,5 бариків.
Трішки більше накачали. В общем, він тримає. Тепер витягуємо з нього всі-всі-всі соки. Ну, не всі, а 0,5. А от витягувати він не витягує. От. От чому потрібно перевіряти і тиск, і вакуум. От він тиск тримає. Тиск він тримає ідеально. От вакуум. Ну, я гадаю, це до одного місця. Що це? А? Спеціалісти, а ну, говорять. Це у нас ущільнювачі. Лише так можна перевірити ущільнювачі, чи тримають вони. Міняти їх на абу можна так, звісно, але я вам показую, як це робиться на більш, можна сказати, дорогій техніці. Якщо техніка дорогуща, то і ущільнювачі на неї дуже-дуже дорого коштують. Просто так ущільнювачі не міняються та, там на хускварнах, на штілях, на олеомаках, на любій техніці, яка буде коштувати там, ну, там 6-7 тисяч гривень і вище, ущільнювачі будуть коштувати лише на неї 300 гривень. Ну, як мінімум. В общем, розбираю, міняю ущільнювачі, заглушечку оцю я не зніматиму, щоб потім її знову не пердолити. Якось так. Зараз я можу долізти безпосередньо до самого щеплення, відкрутити і пшакнути цього ядохіміката миючого. Також можна буде подивитися, втягує воно чи ні. Розбираю, коротше.
О, тут він мокренький, тут він сухенький. О, тут мокренький. Зараз узнаємо, де воно тягне свічка. Але так як це вже вакуум, то миюче не підходить, потрібно лише мастилом. Чому мастилом? Тому що мастило при роботі згорить, а миюче воно не згорить. Ну, гадаю, ви розумієте. Так, це сюди незручно. Коротше, не дуже зручно це все діло робити. Ну, я не бачу, щоб його тут затягувало. Може просто їх змінити і все? А тепер тримає.
А ну-ка. За рахунок чого тримає? За рахунок того мастила, що я нахлюпав? Тепер тримає. Я гадаю, за рахунок мастила. Ущільнювачі однозначно під заміну, але і той, і інший. Міняється пара. Зараз ущільнювачі швидесенько поміняю і продовжимо. Ущільнювачі поміняв, а коротше, зависло там, підвисло, зависло, щось не збереглося. Дивимося. Тримає. Тримає. Що можна сказати по ущільнювачам? Ну, це я так коцнув, коли виймав. Ну, щоб вони дубові там, не можу сказати. Злизані, так, злизані. Але я бачив і гірше злизані. Ну, цей він, ну, цей дужче злизаний. Цього кромки немає. Ну, вона є, але дуже-дуже слабка. Можливо, це дійсно і І травив. Ну або <clears throat> два вкупі. Дозбирую далі. Це вже нам не треба, герметичність ми перевірили, все добре. Дозбирую далі і буду запускати. Але, скоріш за все, потрібно буде ще регулювати безпосередньо сам карбюратор. Конус обезжирюєте і гайку маховика проклеюєте, не забувайте. Працюю, коротше. Зараз спробуємо, що з цього діла всього у нас вийшло. Скоріш за все, прийдеться коректувати карбюратор. Ну, це свічка. Модуль я перевіряв. Інколи інструмент допомагає працювати, а інколи він лише заважає. Тобто сам насос інколи заважає. Інколи навіть, та вже розказував, що сам прибор по перевірці модуля запалювання на Китайщині він не працює коректно. Він може показувати, що він робочий, але він, ну, що модуль запалювання робочий, але сам модуль не працює. Такі випадки були, їх було дуже-дуже багато.
Коротше, якось так, затримувати вас далі не буду. Свічка, ущільнювачі, прокладка під циліндром, чистка карбюратора. Ігольчастий підшипник, тому що він розсипався, це на зірочки. Так от він повисипався. Все рівно вона буде тестуватися, якщо все добре, то лише тоді вона поїде до свого клієнта. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам!